Знаєте що, в этом домі нічого не пропаде. Даже остатки ниток. Це ти, короче, всі, що були, да?
Да.
Залишки. Воно тако робить, поняли? Вони їх три штуки. Всі разноцветні. Вони, сама нитка разноцветна, ще й вони самі між собою разноцветні. Ну, короче. Оце такий от істерика, така психопатська получається. Що, конечно, в результаті буде, я не знаю, но воно вже навіть страшне. Ну, в смысле, страшно, як красиво прям. По-другому нельзя казати, потому що це може бути красивая удавка <laughs> потом для шиї. Або намордник, щоб я рот закрив. Або, не дай Бог, шапка, щоб я в ній ходив. О, я б в такій би шапці ходив. Носочки мені такі зв'яжи, веселенькі. Ти що? У нас що це за нанотехнології? А може б ще якусь полочку тут зробити? Це віконце, де люди получають, ну, типа, який об'єм роботи там напишу. І всю жизнь ці листочки тут валялися просто тако привалені железячкою, там під час вітру розліталися. А це, боже мой, підписали. Дивіться. Бачите, це скільки контейнерів, яких треба перевезти. Ну, а це, естественно, для цих розписей, підписей, що скільки зробив. Нанотехнології.
А тут уже паска йде повним ходом, дивіться. І зайчики, і яєчка, які хоч. Це в Лідлі. Дивіться. Зайці шоколадні. Яйця оце такі, дивіться, со звірьонишами. Разні. Дивіться. Аття. Так. Тут ось отакі приколи. Ось. Так, і по ценам я вам скажу, ну так, більш-менш отлично. Цукерки. Угу. А, ось о, пасочки.
Пасочка маленька 2 євро.
Які хоч.
В общем,
Ну. О, тут теж ось, дивіться, які яйця здоровенні.
А, так тут іще щось є. Вон, чашечки, получается.
Чашки, да.
Чашки. Наполнение шоколадом. Сюрприз.
Все, паска тут пішла вже повним ходом в Лідлі.
Так пахне свіжою випічкою.
Да.
Хлібом пахне. А, ну, гречку лишила.
Ось все, самий пахущий відділ в Лідлі.
Короче, ушатав цей бомжара мотора, чуєте? Ось включаємо по очереди циліндри і не можемо даже понять, в чем дело.
Боже, як красиво. Вікна. Поспорили. Правда, ні на що не поспорили, так чисто поспорили. Ну, в общем. А якщо б ще на хороші гроші, знаєте, з чим гордость бере? Що ти українець, вже знаєш, що з цим мотором, і кажеш свою версію. А Лука, як італіянець, ще накидує ті, знаєте, якби такі більш, ну, адекватні, чи що, якби, знаєте, що як клапана підрегулювати. Та ну не в клапанах тут, друже, діло, тут зарізаний мотор просто наглухо. А ми такі мотори тільки й бачимо після вас. А ви думаєте, що всі мотори вічні, вони ніколи не ламаються. Но ми то знаємо, що і як. Ну, в общем, побачимо. Я думаю, що я кажу правий. Чуєте? Газу даєш, і то-то-то-то-то-то. Голодання називається. Є ще у когось такі зеркала вдома чи в машині тим більше? Ну, що ти в них бачиш? Мені цікаво. Добре, що ти мускули зато собі накачав. Ну і то як накачав, относительно. Потому що кричав: "Лев, лев", а на руку я його кладу. <laughs> Він психує, він сказав, що він накачається так, що він мене просто надвоє переламає. Я кажу: "Удачі, синок". От. Але для начала ти лучше б голову прокачав і навчився мити вікна і стекла. Ну от єдине, ребята, що не отнять ні в українських механіків, ні в італіянських, нічого. Таких уже людей на опиті, знаєте. <laughs> Це, звісно, може смішно прозвучить, але знаєте, от коли існує якась елементарна проблема, ну, допустимо, от не заводиться у вас машина, дівчата, от у вас, що першим ділом, якщо ви трошки там телбекаєте, ви подивитесь, чи є акумулятор у вас вообще, да, чи він заряджений, і чи є в бакові бензин. А ми ж уже все, ми вже так, як то кажуть, мелко не мислимо. Хоча, ну, вполне вероятно, що там сів акумулятор, немає бензину, ще якась там мелочна причина. Ні-ні, нам уже це не цікаво. Ми вже не віримо в чудеса, ми зразу витягуємо мотор, розбираємо салон, от, заганяємо машину на підйомник, хоча треба було просто <laughs> цей, зняли мотор, а оказується, просто треба було налити бензину. Та й все. Ну, отак от. Це вже якась, я не знаю, це професійна болячка, напевно. <laughs> Позвонили до спецов, мотористів, спеціалістів. Ну, реально. І Лука каже, типа, secondo me, ну, типа, що по його мнению, це клапан стучить. Я йому кажу, клапан або стучить, або не стучить. Він не може стучати там від того, що ти газу дав більше. Ну, може, звісно, ну, не в даному випадку, не на такому моторі і все. Я йому кажу, давай масло злиємо, то й ми побачимо, ну, <laughs> чи нам стоїть переживати, чи ні, якщо там є метал, немає, що. Ну, він каже, та ні, короче, типа, ну, як обычно, не неси, не сучка яйця, от.
Я позвонив до них, вони кажуть: "Та злийте спочатку масло, подивіться, чи там нема металу". Він каже: "Треба масло зливати". Я кажу: "То ну, нахрена", кажу. Сьогодні море тиш та гладь. Тихо, як на ставку. Йо-моє. Бачили колись таке, ні? Да, ну камінчики оці 2 на 2. Більше, ніж 2 на 2, 3 на 3, наверное, квадрат. Як їх перевертаємо от водою, це до сих пор для мене загадка. Угадайте, скільки стоїть заводський кабель на Валеру електричний. Лука мене питає: "Quanto?" Я говорю: "Ну, 300 євро, più o meno". Ну, кусок кабеля. Лука, quanto soldi questo?
5005. Scontato, aspetta, ci guardo bene.
Короче, 5 тисяч євро. Кусок кабеля. Ти що? Я старий знімлю і повішаю, він ще робочий, повішаю як музейний екземпляр. За що тут? Ми ж їх міняли самі. Ну, просто брали фішки. Але то типа було не заводське, а сам клепав. А це 5000 євро. Вообще він стоїть 10, но Лука моя скидка.
Ma sto 10 minuti adesso qua finisco.
А ну-ка скажіть, хто знає, що це таке? Правильно, це для сліпих, а всі думають, це для того, щоб швидше загорівся зелений на пішохідному переході. Наївні люди і стоять, думають, чим більше раз воно нажме, тим швидше воно загориться. Я вам скажу, за 2 года, що я отут ходжу, їжджу 2 года, між тим світофором, що там, і цим, в 2 секунди помінялося це. Тобто там раніше було виїжджаєш і зелений тільки загорався, а зараз виїжджаєш і зелений вже горить. За 2 года отакий от просто помінялося там, ну я скажу, на 2 секунди світофори дали збой між собою. А так він робить чітко по времени і все остальне. Ну, всі думають, що якщо сюди нажимати, то буде швидше. А швидше не буде. Але коли нажимаєш, то тоді є звуковий сигнал. Коли горить він зеленим, є звуковий сигнал, щоб сліпа людина, чи я не знаю, там для дальтоніків, для дурачків, щоб вони розуміли, що поки пілікає, можна переходити. От. Є, звісно, такі, які типу пришвидшують або взагалі, ну, опознають. Ну це дуже велика рідкість, вони зараз майже ніде не стоять, тому не займайтеся ерундою, не кляцайте ті кнопки, не пачкайте собі руки.
Всім гарного дня. Так, ребятки, ну що ж, ми ж довго з таким ділом не затягуємо. Ми усовершенствуємо цей рецепт. От. Ну, вообще, всю інформацію з інтернету треба, наверное, усовершенствувати або ділити на два. Ну, це, кстати, дуже цікава тема. А ну напишіть мені в коментарях, хто з вас часто черпає якусь інфу з інтернету, там, з Ютуба або вообще з самих таких топових соцмережах, там в Фейсбуці багато дільної інформації написано, там такої, знаєте, прям от, ну, бери і роби, як то кажуть. Ну, вообще там, хто там дивиться, як машину отремонтувати, як обої поклеїть, як ногу пришить, як зуб удалить. Є такі? А ну пишіть, мені дуже цікаво, тому що я інколи беру гріх на душу, дивлюся, але, знаєте, як то кажуть, для того, щоб подивитися і поняти, як не треба робити. <laughs> І Юля теж на це. Ні, ну, інколи нариваєшся на дійсно важливу, да, і цікаву інформацію. Але ти її вже не восприймаєш, ти вже її восприймаєш, як і все остальне.
Ти її аналізуєш.
Да. Ну, це ти аналізуєш.
Да.
<laughs> Є такі, які, о, лайфхак, зараз ми, каже, на нутеллу будемо мурав'їв сусідських розганяти. Ну, или там, я не знаю, ну, вообще просто, як би це. Не, ну, есть, чесно говорю, есть інформація. От ми нещодавно з Юлею узнали дуже цікаву статтю прочитали, що, оказується, людина може поправлятися, от наїдати собі таку кабіну гарну, не із-за того, що вона багато їсть.
А за того, що її порчу на неї хтось навів.
Да, це на вас навели порчу. <laughs> І все, так що, ну, це. Підождіть, я знаєте, що вам перед тим, як сідати їсти, я вам покажу, що завтра ж весна, ви в курсі? Я вообще, от, що в мене з моєю башкою макітрою робиться? Я ж вам мав сказати, що тепер тут морква не смажена, а по-корейськи, а огірок не кислий лідловський, а квашений.
По-корейськи. А квашений з румунського магазину.
З румунського магазину. Все, а тепер йдемте далі. Показувати весну вам буду. А у нас розцвітає абрикос. Бачили? Ще тільки починає, але вчора взагалі щось дві квіточки було, тільки набубнявили ці бубки. А сьогодні вже воно гілочки, які на сонці, то вже цей. Пару днів. Головне, щоб морози не влупили, бо в прошлому році скільки було, Юля? Дві абрикоси? І то на одну ми глаз положили, але сусід встиг її зірвати скоріше, бо то його, мабуть, він із-за того і з'їв її сам, хоч би поділився. Ну, а так, що у нас? Погодка. Ну, весна, весна, що я вам сказати.
Это совсем другое дело, я тебе скажу. Все-таки, бачиш, як от морковка і огірочок, да, міняє прям вообще положення. Не, і так було вкусно, но це просто більш хрустяще, більш кисле. Ну, це, мабуть, на любителя. Ну, ми таке любимо, то ми от так будемо його готувати. Якщо ще щось додумаємо, то ми вам обов'язково розкажемо. А поки всім смачного. Боже, який красивий, надо його сфотографувати. Вже полюбившаяся вам рубрика «Ну как же ж вам не рассказать», да? Сьогодні ж катаємось цілий день. Ну, і я ж понимаю, що там всі розговори, всі балачки в Луки вже про отпуск, понимаешь? От, і всі по телефону, хто не дзвонять, воно ж на громкій связі, це в кабіні. От, бачу, його вже там всі відправляють, але щось якась іде путаниця. От. Ну, і я якби не розумію. Він мені изначально, коли я просто, реально я в нього коли спитав, кажу, як там, що ти, у тебе ж день народження, ти маєш там брати відпустку, десь гуляти. Він мені сказав, що типа з 1 по 7 число він має віддихати. Ну, перше завтра. Але виходить, що а білети у нього на вівторок.
Ага.
В Португалію він летить вівторок. От, а в понеділок, ну це ж італійці, понимаєш, в понеділок він не буде там і ходити по магазинах, скуплятися там в отпуск, чи ще щось, чи просто віддихати, чи вже починати, як то кажуть, релаксувати, знаєш, там, от, піти на ногті, там, записатися на губи. Ні, він же ж в понеділок ще відробить, понімаєш, він би і вівторок відробив, бо якщо б самоліт вилітав би з Генуї там після обіду, там десь в 2 часа самоліт, він до часу поробив би, понимаєш? От, вони не люблять потеряти, знаєш, хоч один день. Може, і ми згодом такі будемо. От, але, ну, поки місь нам що, нам, ми ж далі Генуї не їздимо, то нам, коли той отпуск, нам все одно, аби під час отпуска дощ не лив, а і лиє дощ, і це нас не лякає. Ну і, а я ж йому кажу: Лука, ну понятно, що я завтра по понятним причинам, ну, субота, в яку я не вийду на роботу, туди-сюди, ну, а я ж розумію, що все-таки він ще в понеділок планує вийти на роботу. От, я кажу, ну, то ми, короче, з тобою, значить, не прощаємося. От, побачимось в понеділок. А тобі кажу, завтра гарно поробити. Тому що я ж знаю, що він мені казав, о, на сабату, типа, кучу роботи, кучу роботи, субота, там, ну, це взагалі буде завал, там, туди-сюди. Ну, я кажу, ну, ти вже вибачай, кажу, а тобі завтра гарно поробити, кажу. А він каже, а я завтра на роботу не йду. А я кажу, perché? <laughs> Ну, на роботу завтра не йду я. Ну, тому що, ну, я не йду, мені треба. Я міг би серед тижня не піти, але, ну, вже якось маю совість трохи і той, якби, кажу, я завтра не. Я кажу, а ти що не йдеш? Ти ж казав, що багато роботи. Він каже, sì, типу, роботи багато, но, каже, роботи багато для тебе.
Якщо б, каже, вийшов ти, то я б, каже, теж прийшов би грошей заробити. А так як, каже, тебе не буде і робити буде ні, ну, не буде кому робити, то, каже, чого я сюди прийду? Ну, сидіти Big Boss не дасть, понимаєш, а роботу робити, ну, каже, хто ж по суботах робить, знаєш?
Да.
Я по буднях не роблю, ти хочеш, щоб я в суботу робив. Фу, ну, насміявся я, звісно, насмішив він мене.
Да.
Ну, вот такое. Хочете, я вам покажу цього Астерікс і Обелікс, чи як він, морського свиня, чи слона, чи.
Да, Льва. Да.
Не бачиш? Похож? Та похож.
На Шевченка з такими ж.
Можна підібрати, звісно, змінити імідж.
Ну.
Ладно, буду я їсти свої апельсинчики любимі. Ну, а вам пока.